Вирішила до Нового року зробити щось таке приємне і своїми руками. Хочу оздобити свою класну кімнату у школі, тому в інтернеті видивилася, що можна зробити отаку ялиночку своїми руками. Так, видно з пляшки. В інтернеті дуже гарно було, <laughs> але насправді це не все так легко. По два рази клеїла ці шишки. Вчора вечором наклеїла, рано воно вже все повідклеювалося. Воно, до речі, не дуже скло тримає клей-пістолет. Але з цими пробілами зараз щось подивимося. Хочу ще цією красивою серебрянкою, бо зараз піду на двір, швиденько побризкаю, і тоді вже будемо чимось прикрашати ось такими бантиками. Подивимося, яке воно буде. Ось така чудова ялиночка в такому патріотичному стилі в мене вийшла. Мені дуже подобається, дуже класно, гарні, дуже гарні. Єдине, щоб воно трималося красиво. Дуже акуратно, охайно. Ще минулого року ще робила ось такий мішечок теж, хай буде. Ось така красивенна ялиночка у мене вийшла. Буде дуже гарно виходить з цією такою фарбою срібною. Багато можна було б ще жолудів додати, але щось я не захотіла. Мені подобається, щоб не було багато тут накладено. Ось такими гарними бантиками. Придумала так прикрасити. Тому, ну, ось така ялиночка.